А зараз би на три хвилинки вас запросив, що я прошу прийти в будинок культури, де зараз відкрита кімната, де ми можемо атошникам надавати реабілітаційні такі послуги. Так що зараз прошу прийти, бо ви можете приїжджати тепер в будь-який час, коли ви маєте вихідні дні, де у вас буде безкоштовний більярд, теніс, тренажери, де ви не маєте платити гроші, як у вас там десь в фітнес-клубах чи в барах, де там більярд е, за кошти. Тут ми все безкоштовно маємо цей Богдана Гавалюка, такого депутата обласної ради, який почув, що тут буде більярд для вас безкоштовно, погодився його оплатити, щоб приїжджали учасники АТО, теж реабілітацію таку проходили легенько. Так що зараз прошу вас на декілька хвилин, що ми зараз з вами прийшли. Три хвилини п'ять тільки подивилися, побачили, що це є. Тоді вам дійсно буде хотілося приїхати зі сім'ями і провести тут час. Ми тут, бачите, з отцем започаткували таку справу, що е, виграли з отцем мікропроект, е, де є програма по оздоровленню нації. І це, і встановлюємо батут, де діти катаються безкоштовно, качелька, завідувача клубу проводить дозвілля для діток, отець організовує, бачите, свого катехетичного такого навчання для діток. І ми можемо, бачите, оздоровлювати нашу націю і наших діток. Бо наші дітки – це є, бачите, наша гордість і наше майбутнє. Так що прошу вас зараз на п'ять хвилин, щоб ми підійшли.
Зробили більшу роботу, повмурували.
Спонсори вперед!
Ромко зараз піде, я тобі покажу.
Прошу, проходьте, проходьте далі, подивіться собі, бачите, як ми створили зараз своїми хлопцями, артистами, можна зробити.
Чого порох? Чого порох такий, Сергій?
В Одесі чи в Ізраїлі робить, що нема спонсорів, то спочатку показав розруху, потім показав.
Ніякого Я знаю, він де купу різного вибивав.
Так, так, як можна. Так, ви можете бачити, як що є, як потім можна з вами.
Задіював не все.
Бачите, більярдні тенісні тренажери, груші, бачите, займатися більярд, теніс, тренажери, груші, все, що шахмати, хто любитель, хто не любитель щось силового, бачите.
Хлопці місцеві сказали, що синочок мій.
Ось таке можна своїми силами зробити. Але бачите, що буде далі, безчинність нашої, наприклад, влади села, чим воно закінчиться завтра, а це вже початки місяця два, що починається робити.
А спонсорів треба привикати.
Ну, це, бачите, ми керівництво села голові сказали.
Страшну бібліотеку спонсори зробили, музей спонсори, клуб спонсори. Все, гроші мільйонні.
Бачите, так правильно, це ж все можна робити, тільки треба хотіти, Богдан Володимирович, дивіться, а це теж, дивіться, це ж не я купив за свої гроші це, це ви ж самі знаєте, нам допомагали теж спонсори.
чотириста тисяч на одну бібліотеку дали.
Ну спонсори не можуть там ще клуб ремонтувати, це вже треба, щоб керівництво села зверталося.